А чи знаєте ви, що за площею Житомирська область займає п'яте місце серед усіх регіонів нашої країни і за розмірами є більшою за Вірменію чи Ізраїль? А ще область займає перше місце в Україні по запасах лісових ресурсів та є найбільшою за кількістю бобрів на теренах Житомирщини. Їх майже сім з половиною тисяч. Це двадцять два відсотки від загальної чисельності в Україні. Про це все можна дізнатись у бібліотеці. Там є багато літератури, що пов'язана з Житомирщиною, якій двадцять другого вересня виповнюється вісімдесят п'ять років з дня заснування.
Ми можемо запропонувати літературу різних напрямків. Це і література історичного характеру, якщо вас цікавить щось таке більш минуле. Це література про природу нашого краю, тому що ми сьогодні можемо пишатися тим, що у нас в Житомирській області великий запас лісів. Займаємо перше місце в Україні. У нас великі е, такі поклади титану. В Хорошеві є єдиний на Житомирщині музей декоративного каміння. В них навіть зберігається більше тисячі п'ятисот зразків, і один такий важливий зразок, що ось у них є топаз і вагою більше трьохсот кілограмів. Дуже я б хотіла сказати ще про Житомирщину туристичну. У нас є такі краєзнавці, як, ну, що саме стосується Житомирщини, Георгій Мокрицький, Михайло Костриця. Ось, до речі, таке гарне видання «Житомирщина туристична». І тут буквально по кожному, ну тоді ще були райони, райони ті, ті колишні, розписано, розповідається про район сам і ті цікавинки, які можна відвідати.
Житомирщина цікава людьми, подіями та історією. І це не варто забувати, говорить Тетяна Примаченко.
Знаєте, у нас якийсь такий склад, склався стереотип, що ми їдемо десь за кордон пізнавати якесь місто, країну, ми їдемо до Умані, ми до Львова. Я не кажу, що не потрібно, але ми часто не знаємо про те, що в нас знаходиться під боком, і воно теж цікаво. Ось, наприклад, візьмемо Андрушівку. Чи знаємо ми про те, що там знаходиться палац Терещенків? Чи знаємо ми про те, що там колись будувалися літаки для військових потреб? Чи знаємо ми про те, що у Бердичеві народився англійський відомий письменник Джозеф Конрад? Він із польським корінням, але українським походженням. Там є ну, дуже чудовий кляштор босих кармелітів. Чи знаємо ми про те, що є така геологічна пам'ятка в Олевському районі Камінне село? Ну, його називають Поліським Стоунхенджем. Ну, уявіть собі, що там камені, вони вага... сягають висоти п'ятиповерхових будинків.
За словами Тетяни Примаченко, це далеко не весь перелік цікавинок, що є на Житомирщині. Науковець-краєзнавець Геннадій Махорін видав книгу рекордів та досягнень Житомирщини.
В книзі наводяться факти, які підкреслюють унікальність нашого краю, рідної Житомирщини, природи, багатств корисних копалин, а головне – видатних досягнень наших земляків.
Що стосується літератури, то сьогодні Житомирщина, ну, посідає гідне місце на літературній карті України. Згадаймо Лесю Українку, хто дав світові Житомирщина. Борис Тен, сьогодні Гомер двадцятого століття, він проживав на Житомирщині. Володимир Короленко, Сергій Корольов, сьогодні такі видатні особистості, але часто ми їх не асоціюємо, люди не асоціюють, що це саме вихідці із Житомира сьогодні. І ми повинні пишатися такими людьми, тому що, знаєте, в цьому році святкується триста років від дня народження Григорія Сковороди, і він сказав, що маючи ось такі землі, таких людей, ми маємо ходити з високо піднятою головою, бо ми маємо пишатися своєю Україною і своїми людьми, ті, хто прославляли світ і в Україні, і за кордоном.
Гортаючи сторінки книжок, можна дізнатися, що Житомир, Коростень, Бердичів, Новоград-Волинський – це міста, що були місцем слави князів, козаків, колискою української еліти.
Звичайно, що і Коростень сьогодні теж є такою великою частинкою з точки зору і туризму для туристів, то теж представлено ось таке видання є Житомирщина, і ось я відкрила саме там, де є наше місто. Представила літературу і Володимира Лукашенко Грозіно. Це теж є не так багато у нас видань, але вони є, що можна почитати такі цікаві видання. А чи знаєте ви про те, що нашою землячкою є славнозвісна отаманша Маруся? Якщо ви почитаєте роман Василя Шкляра, батька українського бестселеру Маруся, то ви дізнаєтесь для себе багато цікавого. І, зокрема, ви знайдете інформацію, що стосується і міста Коростень. Що стосується мистецтва, у нас сьогодні теж е, сучасні наші актори, співаки, вони є вихідцями з Житомирщини. Ніна Матвієнко, Раїса Недашківська, Валерій Харчишин. Це все сучасники, про яких ми, ми знаємо про них, але не завжди ми асоціюємо. Станіслав Боклан. Ми теж знаємо, що це відомі українські актори, але ми не завжди можемо сказати, що це вихідці з Житомирщини.
Знати та любити свою маленьку батьківщину потрібно за покликом серця, говорить Тетяна Примаченко.
Цікавтеся літературою е, краєзнавчого характеру, тому що, е, щоб любити свій рідний край, треба його знати. Треба вивчати його. По тій маленькій цеглиночці ми е, покажемо, що е, ми є патріотами своєї малої батьківщини, свого регіону та й України в цілому. І сьогодні, у цей час е, такої, е, таке важке для нас, для кожного українця, оце вивчення історії, воно є дуже важливим. Ще раз доводить нам те, що ми повинні її знати.
Сьогодні Житомирська область зустрічає вісімдесят п'яту річницю свого створення у розпал боротьби проти російської агресії. Ми відстоюємо наші землі, що мають понад тисячолітню славетну історію. Нам є чим пишатися, і про це варто пам'ятати.